А я думаю, якими матеріалами зробити декоративну штукатурку мапу світу. В інтернеті там багато дивився відео. І ось я роблю ось такою пластиковою гладілкою і роблю акриловою шпаклівкою. Гіпсовою не буду робити, тому що мені дуже зручно ось акриловою. І не треба замішувати, мені не вода не потрібна, вона вже готова до використання. Не потрібно мені міксер, не потрібно мені мішки тягати. Все, беру, наношу, і не потрібно мені там лимонну кислоту якусь додавати, щоб вона там не застигала. Я наніс цілу кімнату, і тепер у мене є час навіть, щоб цю стіночку нанести. Поки я там приглажу, у мене це підсохне. Таку декоративну штукатурку я буду фарбувати в два шари фарбою, стійкою до миття. Вартість буде коштувати, вартість цього покриття по матеріалу 100 гривень. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.